Революція Гідності стала черговим етапом боротьби українців за демократичні цінності, європейський курс розвитку, державну цілісність та незалежність. У часи Революції Гідності ми заплатили найбільшу плату за ці ідеали – людське життя. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинуло найбільше учасників революційного Майдану. Саме в цей день вшановуємо Героїв Небесної Сотні, у їх числі і десятеро жителів Хмельниччини. У дві тисячі сімнадцятому році, у День Незалежності, у Хмельницькому їм відкрили меморіал. Взимку дві тисячі чотирнадцятого року Київський Майдан палав у вогні. Українці у важкій боротьбі відстоювали своє право на свободу, незалежність та гідне життя. Загиблих на Майдані героїв нарекли Небесною Сотнею. Їх світлі душі оберігають Україну з небес. Цей символ передає пам'ятник Героям Небесної Сотні у Хмельницькому, що розташований на розі вулиць Героїв Майдану та Соборної. Створювали меморіал народний і заслужений художники України Микола і Богдан Мазури та скульптор Роман Албул.
На крилах голуба пам'ятнику Небесної Сотні знаходяться портрети. Вони не мають портретного сходства із героями Небесної Сотні, але це загальні образи тих людей, які полегли на Майдані. Бо не всі мали, ну, не було можливості виготовити дійсно портрети, тому що не було матеріалів, фотографій, тому вирішили відмовитись від цієї ідеї портретного сходства, а виконали загальні образи. І це не лише хмельничани, а й усі полеглі, всі українці, які загинули на Майдані.
В основі монументального сюжету історія молебню за Україну Папи Римського Франциска. По закінченню молитви разом із дітьми він випустив у небо птахів миру – голубів. Раптово на білокрилих налетів ворон. Цю подію двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року світ сприйняв як знамення війни України з Росією.
Ідея пам'ятника, вона є актуальною і як десять років тому, так і на сьогодні. Тому що е, ця ідея знайшла втілення у формі, що символізує боротьбу добра і зла. Ворон який напав на голуба. Це трапилося, коли була молитва Папи Римського за Україну. І голуб, який здійнявся в небо і полишив це поле бою живим. І те, що відбувається в Україні зараз, це так само є боротьба добра і зла. Агресора, який набагато сильніший, який з'явився в образі Беркута на Майдані, який втілився в образі Російської імперії, що зараз воює з Україною, і образ чистої, світлої душі, яка прагне до світла, до любові, до миру. Це голуб, який підносить на своїх крилах душі тих, хто поліг у цій битві. Добро перемагає, тому що е, так влаштований світ, якби добро не перемагало, світ би перестав існувати. І голова ворона, вона відрубана, він впав на бруківку, він є полеглий, і це дає надію, що ми переможемо.
Загальний образ монументу нагадує свічу, вогонь пам'яті про загиблих, для яких Україна понад усе. Саме ці слова, що були гаслом Революції Гідності, викарбовані на пам'ятнику Героям Небесної Сотні. З іншого ракурсу меморіал схожий на вогонь революційного Майдану.
Одна з е, бруківок, яка трансформується у голову ворона, і вогонь, як палаюча ця бруківка, і животворний вогонь – це символ голуба, символ птаха, який прагне до небес.
Це страшно, коли в цивілізованій європейській країні, в столиці вбивають просто мирних протестувальників без зброї. У мене на Майдані загинув мій друг Сашко Карпіновський, був громадським діячем, відновлював українські традиції, займався молоддю у себе в громаді. Він саме з Кременця, Кременця, Кременецького району, село Дунаїв, Тернопільської області. Йому було двадцять дев'ять, як мені зараз двадцять дев'ять. А він виборював, хотів для своєї держави кращого. Він так само виходив на мовний майдан, голодував, коли якраз мали приймати закон Колісніченка-Ківалова. Ну і був активним громадським діячем.
Встановленню бронзового монументу у Хмельницькому вагою тонну і заввишки шість із половиною метрів передувала архітектурна підготовка скверу біля нього.
Над благоустроєм це працювали разом з архітекторами, це Тус Петро Сергійович, Безпятюк Юрій Володимирович. Так, це то есть, наше бачення, так, що, ну, як художників, що сказали, ми хочемо, щоб там було от по-людськи, щоб можна було десь сісти, все. А саме як воно виглядає, це розробка їхня.
У Небесній Сотні десятеро жителів Хмельниччини: Сергій Бондарчук, Микола Дзявульський, Дмитро Пагор, Артем Мазур, Анатолій Корнєєв, Віталій Васильцов, Олександр Клітинський, Людмила Шеремет, Володимир Чаплінський, Олександр Подригун.
Працювала я із Людмилою Олександрівною Шеремет довгий час, як в одному відділенні, так і в одному кабінеті. У неї було загострене почуття справедливості, вона могла постояти за себе, вона вболівала за свою країну, вона була першим на Майдані, на Помаранчевій революції, при Помаранчевій революції. Потім вона була першою вже на пенсії, здається, да? Ну, дома, вроді якісь другі турботи в тебе, але вона все одно бігла на Майдан, допомагала людям, допомагала і в, в такому, і готувала, і підкріплювала це якимись грошовими переводами.
Почала ходити на Майдан ще, напевно, в грудні місяці. Питала, там в тебе щось, вона вже була на пенсії, питала, в тебе там щось є таке, якісь конфетки, залишки, ще, ще чогось. Носила якусь частину пенсії, збирала щось солоденьке, збирала теплі речі, якісь старенькі шуби мої і свої. Ну, носила так, скільки могла. Вона десь от рядом поруч, так же, як і зараз. Вона теж мені писала такі листи, підтримки, завжди казала, що е, ніколи не можна здаватися, що треба завжди боротися, треба бути стійким, олов'яним солдатиком.
Одним з героїв Небесної Сотні був наш випускник Артем Мазур. Мазур Артем родом із міста Хмельницького, служив в армії та належав до п'ятнадцятої сотні самооборони. вісімнадцятого лютого під час сутичок у Маріїнському парку отримав дуже важкі поранення у голову. Помер він третього березня. Мазуру Артему було двадцять шість років. Герой Небесної Сотні, Герой України, нагороджений орденом «Золота зірка», медаллю за жертовність і любов до України. Присвоєно звання «Почесний громадянин міста Хмельницького».
Артем Мазур – учень нашого навчального закладу, випускник дві тисячі третього року, який закінчив дев'ять класів, навчаючись в нашому закладі, був звичайним учнем, своїми вподобаннями, інтересами. Коли настали події Революції Гідності, то Анти-, Артем сказав своїй мамі Світлані Іванівні: я по-іншому не можу, я маю бути там. І тому в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році він знаходився в Києві на Майдані з-, разом з своїми побратимами на, на вулиці Хрещатик.
Ми проводимо екскурсії по патріотичній залі нашого ліцею, серед яких є Артем Мазур. Він є герой для нашої молоді і приклад.
Мій чоловік Бондарчук Сергій Михайлович був дивовижною людиною. Ми знайомі з ним з юності. Це моя студентська любов.
Ми навчалися разом в Кам'янець-Подільському педагогічному університеті. Сергій очолював Старокостянтинівську міську партійну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був головою цієї організації. І переймався тими всіма процесами в політичному житті, в житті нашої країни, громадському, політичному, які відбувалися. І коли побили студентів, наших дітей фактично, молодих людей, він не міг бути осторонь. Він був одним із організаторів в нашому місті Старокостянтинові мітингів на, на підтримку Майдану, на підтримку ідей, які втілювала Революція Гідності. Особисто для мене, для нашого сина, він назавжди залишиться втіленням патріотизму, мужності, сили і незвичайної людяності і доброти. Мій чоловік свято вірив в те, що робив. У кожного був свій вибір, і в той страшний день двадцятого лютого, коли він загинув, була можливість не піти, наприклад, на вулицю Інститутську виносити поранених, якісь інші завдання виконувати. На Інститутську пішли добровольці. І він був один, одним із тих тридцяти шести добровольців, які е, за покликом серця вирішили йти виносити поранених. Не повернулися із цього походу двоє. Мій чоловік Бондарчук Сергій Михайлович і е, Микола Дзявульський із Шепетівки.
Вже фактично розстріл Небесної Сотні зустріла в Хмельницькому. Я пам'ятаю той ранок, той день вісімнадцятого лютого. Ну, я тоді не змогла йти на пари, вчитися, коли в моїй країні, в столиці, вбивають мирних протестувальників. Тим паче, там в мене дуже багато було друзів.
На жаль, те, що розпочалося на Майдані, воно трансформувалося і продовжується до сьогодні. І, звичайно, ці смерті людей – це жахливі. Це був шок для всього суспільства, тому що прийшли люди незахищені, ті, які хотіли силою слова, силою переконання змінити щось, проти них виступив озброєний агресор. На жаль, який досі не покараний. Як ми бачимо, дерева на Майдані, після яких залишилися кулі, були зрізані.
Багато зроблено для того, щоб цю пам'ять знівелювати, затерти. Але ми маємо пам'ятати і ми маємо продовжувати те, що, за що боролась Небесна Сотня, а це є державність України.
Я не вважаю, що Небесна Сотня, всі герої Небесної Сотні віддали своє життя даремно. Не даремно, тому що це був поштовх для багатьох людей, патріотів України, це був поштовх для роздумів, для подальших дій, для того, аби наша Україна була такою, про яку мріяли герої Небесної Сотні, про яку мріяв мій чоловік Сергій Бондарчук. А він хотів бачити Україну сильною, незалежною, вільною, процвітаючою європейською державою.
Минуло десять років від початку Революції Гідності. Розпочата тоді боротьба українців за Україну продовжується. Нині маємо робити усе, аби кожне втрачене життя патріотів було недаремним. Вічна пам'ять героям!